Олена Теліга. Сучасникам. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий, не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність. А може, в цьому є моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О, краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог.